Друзі, ніколи не годуйте качок і лебедів хлібом. Так, це звучить несподівано, але хліб може стати для птахів смертельно небезпечним. Він викликає проблеми з травленням, ожиріння, а також серйозну хворобу – ангельське крило. Через цю хворобу птахи втрачають здатність літати, що робить їх беззахисними перед хижаками і природними умовами. Крім хліба є ще багато продуктів, які людям здаються нешкідливими, але насправді вони шкодять водоплавним птахам. І у цьому відео я розповім, чого уникати, а також поділюся списком продуктів, які дійсно корисні для качок і лебедів. Тож дивіться уважно до кінця. Почнемо з продуктів, які заборонено давати качкам і лебедям. Хліб і випічка. Більшість людей звикли годувати птахів черствим хлібом або булочками, але це найбільша помилка. Хліб викликає у птахів проблеми з травленням і ангельське крило. До того ж, залишки хліба у воді псуються, викликаючи бурхливий ріст бактерій, що забруднює водойму. Солоні продукти. Сіль є токсичною для птахів. Сюди відносяться чіпси, сухарики або будь-яка інша їжа з солі. Молочні продукти. Ви можете подумати, що молоко чи сир – це корисно, але у птахів немає ферментів для перетравлення лактози, що викликає отруєння. Сирі бобові картопля. Бобові містять речовини, які шкідливі для птахів, а сирий крохмаль із картоплі важко перетравлюється. Жирна, смажена та солодка їжа. Тістечка, цукерки, смажене м'ясо або навіть залишки з вашого столу. Це категорично не для птахів. Пам'ятайте, що неправильна їжа може спричинити масову загибель качок і лебедів, а також серйозно нашкодити екосистемі водойми. Але якщо ви хочете допомогти птахам і зробити це правильно, ось список продуктів, які їм корисні. Зелень. Найкращий вибір – це листя салату, ряска, шпинат, кропива або лопух. Ці продукти нагадують птахам їхній природний раціон. Овочі. Варена морква, гарбуз, кабачки або дрібно нарізаний буряк. Перед годуванням обов'язково подрібніть овочі, щоб птахам було зручніше їсти. Фрукти. Яблука, ягоди чи виноград. Чудовий вибір, але без кісточок. Не забудьте порізати їх на дрібні шматочки. Варений рис, гречка, перловка або ячмінь без солі. Це чудове джерело енергії для птахів.
Спеціальні корми. У зоомагазинах продають зернові суміші для водоплавних птахів. Це найкращий варіант, якщо ви часто їх підгодовуєте. Головне правило: їжа має бути свіжою, без спецій, солі та олії. Навіть якщо ви обрали корисний корм, важливо знати, як правильно його давати. Годуйте на березі або у воді. Найкраще кидати їжу у воду, щоб уникнути забруднення берега та не привчати птахів підходити надто близько до людей. Не годуйте з рук. Птахи можуть стати залежними від людської їжі, втратити страх перед людьми і стати вразливими до небезпеки. Не давайте птахам багато їжі. Кількість корму має бути невеликою, щоб вони залишилися активними і самостійно добували їжу. Не годуйте їх часто. Птахи повинні зберігати свої природні навички пошуку їжі. Надмірне годування може нашкодити їхній поведінці та здоров'ю. Отже, годувати качок і лебедів – це велика відповідальність. Забудьте про хліб і шкідливі продукти. Натомість обирайте зелень, овочі, крупи чи спеціальні корми. Пам'ятайте, правильне годування – це не лише турбота про птахів, але й внесок у збереження природи. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь і діліться з друзями. Разом ми можемо зробити світ кращим для всіх його мешканців.